Те, що Трамп виглядає зараз як жаба, на яку наїхав трактор колесом, це очевидно і зрозуміло. Його просто е, поведінка е, Путіна, вона його, ну, притискає і повністю розтоптує. І якщо він цього не піймає, от і не зрозуміє, то далі тиск буде наростати. Трамп воює словом, він заповнює ефір. І що робить Путін? А він використовує цей ж самий інструмент, але набагато резонансніший. І от оці кроки з файлами Епштейна, подібні провокації. І ще гірше – це провокації, які вторять прогнозам. От якщо уявити собі, що в момент Захід дві тисячі двадцять п'ять буде нанесено декілька от таких речей, а всім вже буде зрозуміло, ну тебе ж попереджали, ти ж знав про це, що ж ти витворяєш? І це його ще більше буде на нього тиснути. А він все-таки, хоч людина і е, така тренована в політиці, однак роки дають своє, і видно, як, як він рефлексує, це його збуджує до крайніх емоцій. Очевидно, що це буде мати наслідком емоційні, я би навіть сказав, рефлексійні дії.